А чи відомо вам, що чернігівці мають можливість оформити безвідсотковий енергокредит, що допоможе їм стати енергонезалежними? Окрім цього, в банківській сфері існує ціла низка державних та унікальних банківських програм, що здатні забезпечити як приватних осіб, так і представників бізнесу комфортними умовами кредитування для необхідних цілей. Що це за програми та як дізнатись про них більше, розповідаємо у цьому матеріалі. А відповіді на низку фінансових запитань нам надала начальниця Чернігівського відділення банку «Глобус» Валентина Марухленко. Пані Валентино, відомо, що за останні кілька років «Глобус Банк» став доволі активним гравцем на ринку банківських послуг в Україні. Почнемо нашу розмову з основних напрямків діяльності банку станом на зараз. Власне кажучи, розкажіть про основні акцентні напрямки діяльності.
У кожного банка є своя стратегія і свої напрямки. Е, «Глобус» банку – це е, п'ять основних таких напрямків. Це кредитування малого середнього бізнесу. Е, Ми надаємо кредити на невелику суму до п'яти мільйонів терміном до п'яти років. Це також автокредитування як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Е, Також е, з продавцями, з дилерами ми також розробляємо певні програми, які будуть мати кращі умови для покупців. Це іпотека. Іпотека ми кредитуємо як первинний ринок, так і вторинний. От, і головне, ми співпрацюємо також з забудовниками, тому що якщо забудовник надійний, він перевірений уже банком, має акредитацію банку, то це і для споживача краще, тому що він має впевненість у цьому забудовнику, що будуть всі умови його виконані. От так і для банку. Також у нас енергокредити. Зараз ми співпрацюємо також і надаємо кредити для енергонезалежності наших громадян і також малого і середнього бізнесу.
Як війна вплинула на вас, тобто на вашу діяльність, на роботу ваших працівників, от в загальному, що можете сказати про роботу в умовах повномасштабного вторгнення?
Багато наших співробітників з інших відділень, з кожного міста, де є наше відділення «Глобус» банку, зараз воюють і захищають нашу країну. А так і наш співробітник Дмитро Кругерський також зараз в лавах зе ес у. Ми вдячні всім їм і вдячні кожному і кожній, завдяки яким ми зараз маємо змогу працювати і жити.
Розкажіть, будь ласка, про роботу банку в сучасних умовах, тому що ми розуміємо, що триває повномасштабне вторгнення, відключення світла, і це значно ускладнює роботу банку, працівників. Власне кажучи, як долаєте ці виклики?
Всі наші відділення енергонезалежні, тому ми маємо змогу обслуговувати наших клієнтів і громадян навіть за відсутності світла. Звичайно, ми продовжуємо всі ті програми, які у нас були ще до війни. Ми продовжуємо кредитування, ми приймаємо депозитні вклади. Обслуговування у нас йде так, як і раніше. Звичайно, що кількість клієнтів зменшилася, тому що багато переїхало, багато малого і середнього бізнесу також закрилися або переїхали. Але ми продовжуємо кредитування, ми продовжуємо надавати свої послуги.
Ви кредитуєте майже за всіма наявними державними програмами з кредитування. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам детальніше про всі наявні у вашому банку програми кредитування.
Ми є учасниками всіх державних програм. Це для малого і середнього бізнесу, такі як п'ять сім дев'ять, це факторинг, це для громадян є оселя, енергозберігаючі, енергоефективні ці кредити, які зараз вони популярні від держави.
Ви згадали про енергокредити. Розкажіть, будь ласка, що це, власне кажучи, за енергокредитування, які програми доступні в вашому банку і чи ви даєте енергокредити чернігівцям?
У нас кредитна програма називається це «Сонячні кредити». Це для власників домогосподарств. Там йдуть кредити на невелику суму, це максимально чотириста вісімдесят тисяч, терміном на десять років, без власного внеску і без відсотків, тому що це державна програма і держава, це фонд компенсує ці відсотки. Також для О С Б Б, Ж Б К також є у нас програми енергоефективні, це «Енергодім», «Гріндім».
Наскільки складно взагалі отримати цей енергокредит, скільки часу на це потрібно і, власне кажучи, які документи необхідні?
Для громадян це такі документи основні, як паспорт, код, довідка про доходи за останні шість місяців, також документи на будинок, де має встановлення сонячні ці панелі. От, ми швидко розглядаємо ці кредити, це якщо при наявності всіх документів, це десь один день. Що стосується О С Б Б, там трошки більше, там потрібна бути ще фінансова звітність, повинен бути рішення власників дві третіх будинку на взяття цього кредиту, на отримання цього кредиту. І повинна бути ще умова, щоб було надходження не менше, ніж вісімдесят п'ять відсотків платежів від кошторису. Взагалі не складно отримати цей кредит, і головне звернутися до Глобусбанку, до нашого відділення. Наші спеціалісти все розкажуть, повідомлять і будуть вести до отримання кредиту всі документи.
Ну і наостанок, на що варто звернути увагу потенційним позичальникам для того, аби не отримати відмову в кредитуванні?
Що стосується самих громадян, власників домогосподарств, це є умова Де загальна площа будинку не повинна бути більше, ніж двісті п'ятдесят квадратних метрів. О, також е, сукупний середньомісячний дохід е, родини не повинен бути більше ста вісімдесяти тисяч гривень, це десять е, мінімальних зарплат по Україні. От, е, що стосується О С Б Б Ж Б К, е, там е, повинно бути все оформлено, всі документи на О С Б Б, повинна бути звітність, е, ну і рішення самих власників щодо кредиту.